За матеріалами Служби безпеки України до 5 років тюрми засуджено очільника Тульчинської єпархії митрополита УПЦ Московського патріархату з Вінниччини, який виправдовував повномасштабне вторгнення РФ. Слідство встановило, що фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. На одному із сайтів Російської православної церкви він розміщував публікації на підтримку загарбників та їх воєнних злочинів. Ініційована СБУ експертиза вилучених під час обшуків матеріалів прокремлівських агіток і літератури підтвердила факти незаконної діяльності митрополита. Служба безпеки передала обвинувальний вирок до суду щодо очільника Тульчинської єпархії УПЦ Московського патріархату у січні.
Маємо рішення суду про визнання його винним у вчиненні цих злочинів та міри покарання, яку він отримав. 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Людина, особа підсудний, має право на апеляцію та решту процесуальних моментів, які будуть дотримані в цій справі.